Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Будемо готувати смакоту на ранок. Раз, раз і бігом. Так, це в мене масло домашнє, кидаю на пательню. Те масло викидаю одну курячу грудинку. Оставляю тушитися. Буде в нас ця, як її, шпагеті з зажаркою. Моя Наталя такого захотіла. Ну, поки, поки що воно те тушиться. Все. М'яско в маслі. Ну, можна і на олії потушити, хто як хоче. Я показую, як я розказую, як я роблю. Поки м'ясо буде тушитися, так, те, ми наріжемо зараз. Цибульку я вже нарізала до м'яска. Ось так, кубиками. І почала різати огірки. Ну, ще не дорізала. Різати буду своїм маленьким ножом. Ось огірки в мене. Ось такі тверденькі, гарненькі, дуже гарні. Багато людей каже, що пробували цього року так робити, по моєму рецепту огірки квасити, як я квашу. Дуже довольні, бо дуже огірки гарні, тверденькі. Нема всередині таких, як сказати, порожностів чи як, що вони не, не витікає вся юшка. І дуже хрусткі. Ось таке діло. Так що, хто ще не пробував, можете попробувати так поквасити огірки. Так, ріжемо огірки кубиком. Ну, хто хоче, може натерти на тертку, але мені більше подобаються різані огірки. Ось. Ось так. Зараз поріжу огірочки. І тоді покажу, що далі роблю. Так що, поки місь пауза, доріжу того ще огірочка. Так, ну а поки огірочки вже порізала, поки ще м'ясо тушиться, натремо ось такого сира. Плавиться дуже гарно, я вчора його пробувала. Ось, бо робила дітям такі, я не знаю, як воно називається, гарячі канапки чи як. Береться скибку батона, помідор ріжеться і той, як його, і сир всередину. І зверху хлібом приложується таке, з двох сторін хліб, а всередині начинка. Ось, і на пательню яйце мачається хліб і ложиться на пательню, обжарується. Дуже гарно топиться. Так що будемо робити смакоту. Ось.
Такий жовтий гарний сир зробила. Так що будемо готувати, будемо смакувати. Зараз поки місь пауза, потру, тоді буду показувати далі. Так, в мене ось такі шпагеті. Київський мікс якийсь. Не знаю. Локшина довга, макаронні вироби. Така в мене є пачка, такі будуть в мене шпагеті. Так, вкинула два листочки перцю. Ні, три. Меляний перець сиплю сюди в м'ясо. Горошком сипати не буду, щоб не попадав під зуби. А хто хоче, може всипати горошком. Це вже хто як любить. Сіль солимо. Ну, дуже багато не соліть. Ось, бо або соліть більше, локшини, вермишель не соліть. Це вже як кому подобається. Ну, так як огірки кислі. Вон. Ну, так як огірки кислі, то те. Солі багато кидати не треба, бо вони мають і кислотність, і сіль, і сир так само. Так що враховуйте, сира можете брати багато менше, тільки трошечки сира давати. Можна давати звичайний творог замість того сира. Ось, так що тут же дивіться, пробуйте, як вам добре, ось, і як воно підходить. Ось таке діло. Так. М'ясо протушилося, висипаю туди свою цибульку. У мене порізаних ось таких го три цибулинки за великих. Ну, а хто хоче більше, може більше сипати. Різати, ну, додавати. Це вже як ви хочете. Ось. Перемішуєте і оставляєте, хай, хай тушаться. З цибулькою м'яско і хай смакує. Так, цибулька протушилася, викидаю огірочки туди. Ну, огірків теж можете регулювати, як вам подобається, скільки хочете, стільки давати. Зараз воно трошки протушиться, тоді додамо, додамо е, пару ложок сметани і викинемо сир. І все воно протушиться і буде готова зажарка до наших шпагетів. Ну, укріп ще не закипів, зараз закипить, якраз поки укріп закипить, та все. Дожариться, дотушиться і тоді будемо смакувати. Так що ось таке діло. Поки місь пауза. Ось так жариться. Бачите, яке воно виходить. Я додала сюди три ложки отакого сметани, більше не давала, більше не треба. Хто не хоче, може сметани зовсім не давати. І тепер викидаю сюди весь сир.
І вимішуємо. І ставимо ще на пару хвилин, щоб воно все протушилося. У мене мої старші діти таку зажарку дуже люблять до вермишелі. Ось, їм подобається. Ось так, бачите, вже тягнутися починає сир, топитися. Зараз будемо смакувати. Ось така вийшла в мене смакота. Так що готуйте, смакуйте, а зараз ми попробуємо, яке воно, чи смачно, чи ні. Треба ножиці брати, обтинати. <laughs> Наталя захотіла довгих макаронів. Ну нічого, зараз ми попробуємо. М-м. Дуже смачна зажарка до вермишелі. Не знаю, хто там як називає, паста, не паста. У мене зажарка до вермишелі. Чи до шпагеті. Ну, отже ж накидала, бери собі, докидай зажарки.
Це багато.
Так, ось таке то блюдо я зготувала. Ммм, м'яско смачнюще, но вермишель з тим соусом, чи з тею зажаркою, як я кажу, дуже смачна. М-м-м. Ніяк не можу навчитися довгі лап... вермишелі їсти, мені коротші лучше. Ну, це таке діло. Наталя хотіла довгої, хай буде довга. М. Лена, заходь до мене на смакоту. Іван, не перекидай лампи мені. М. То Лена каже, що я її не запрошую до себе на смакоту, як сама смакую. Запрошую, Лена, заходь. Будемо смакувати разом.
<laughs> Ось так. Так що, кому моє відео сподобалось, готуйте, смакуйте. А ми зараз поїмо, будемо щось друге робити. Угу. Не забудьте підписатися, хто ще не підписався. Поставити лайк. А кому не сподобалось, дизлайк, напишіть коментар для розвитку каналу. І при можливості не забудьте поширити моє відео в других соцмережах. От. І будемо спілкуватися. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.